Смуток і скорбота знову чорною стрічкою оповили місто Дубно. третього вересня дубенчани зустріли траурний кортеж із тілом полеглого воїна Олега Романюка. Життя мужнього захисника обірвалося шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на полі бою поблизу Торецька на Донеччині. Упродовж десяти місяців воїн вважався зниклим безвісти, та, на жаль, підтвердилося найгірше.
Ми проводжаємо в останню дорогу солдата Романюка Олега Володимировича, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, який, захищаючи свою батьківщину, загинув на полі бою в районі населеного пункту Дружба Торецької міської громади Бахмутського району Донецької області під час мінометного обстрілу ворога.
Олег Романюк народився та виріс у місті Дубно, навчався у Рівненському сільськогосподарському технікумі, працював на будівництві. Був приязним, добрим та щирим. Любив рибалити та полювати. Не стояв осторонь подій у країні.
Романюк Гунд Олег Володимирович був учасником Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. А в перший день війни добровільно звернувся до військкомату і вже наступного дня був мобілізований до лав тероборони. Олег був люблячим сином, надійним братом і вірним другом.
У пам'ять про полеглого героя на Майдані Незалежності прозвучав гімн України. Присутні схилили голови у хвилині мовчання. За спочинок воїна Олега Романюка на центральному майдані міста молилися священики Дубенського благочиння Православної церкви України.
Скільки сліз, скільки горя відчула оця площа з моменту війни. І кожного разу, коли ми є присутні на похоронах наших полеглих героїв-воїнів, ми відчуваємо, що частинка нашого життя також відходить разом з ними. Частинка нас самих також відходить разом з ними. Тому що це біль і це горе всієї української нації. Чи усвідомлюємо ми, дорогі браття та сестри, що оцей кредит життя, яке ми маємо, яке ми проживаємо, оцей день, який ми сьогодні маємо, ми завдячуємо нашим захисникам, які стоять на передовій, захищаючи нашу батьківщину.
Чи усвідомлюємо ми, дорогі браття та сестри, що і наше життя повинно бути таким, щоб ми якимось вчинком, ділом не образили оцю вічну пам'ять і вічну славу наших героїв?
У загиблого героя залишилися мати, брат та племінники. Слова болю, скорботи та безмежної вдячності звучали під час церемонії прощання. Адже Олег Романюк був частиною нашої громади, нашої країни. Звучала пісня «Реквієм «Плине кача». Після прощання траурна хода у супроводі священиків, родини, волонтерів на щиті та небайдужих дубенчан рушила до Свято-Миколаївського монастиря, де звершили чин похорону. Останнім місцем спочинку героя стала Алея Слави, що на Семидубському кладовищі. Світла і вічна пам'ять воїну Олегу.